Це відео — це допис до попереднього відео, в якому я розповідаю про Зеленського, да, про президента Ірану там і все таке інше. Ем, <clears throat> е, Значить, я хочу додати те, що мені показали ось після того, як я зробила розклад і завантажила то відео, що е, робота Зеленського м, першочергове — це завершення війни, м, нарешті м, здобуття миру, мирного життя в Україні. Да? Е, Що іще там, щоб прийняли е, ту форму е, для підписання договору з тими пунктами. Е, І про що мені сказали? Дивіться, е, після, скоріш за все, це після е, поїздки на саміт у Швейцарію, або після оцього з- е, нападу, який планують саме, скоріш за все, на цю поїздку. Тобто тут або це, або це. Е, Значить, посилена праця Зеленського стосовно закінчення війни в Україні буде зроблена вже на вісімдесят відсотків і залишилось по терміну на якісь такі суперзміни значні два місяці. Два місяці. Але беріть, як я вас попрошу, так як це війна, плюс-мінус ще туди-сюди, місяць-півтора беріть. А так два місяці. От два місяці. Якщо зараз травень, <clears throat> яке там травня? Ну, я відео поставлю одразу після <clears throat> того розкладу. Е, от два місяці, червень, липень. І це співпадає з е, тим, що я казала, що всередині липня також будуть е, якісь <clears throat> значні зміни.